Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Oleksandr AgroMen. От, сьогодні їдемо в поле, їду до клієнта, мчу по трасі. Будемо знімати роботу по всходах, по озимій пшеничці буде працювати штригельною бороною, пружинною бороною з зубом 7 мм. От, для підвищення врожайності. Може, по рапсу попробую теж пройтись. Тому обов'язково дивіться далі у відео, далі все покажу. От, все, поїхали далі. Нарешті ми приїхали в поле. Зараз розкладемо наш агрегатик, нашу бороночку. Нагадаю, зуб 7 мм, Г-подібний. Дана укомплектована чотирма опорними колесами. Раз, два, три і чотири. Для того, щоб краще тримала горизонт, друзі. Тому якщо плануєте брати собі для всходів, то ліпше з чотирма опорними колесами. Зробимо пару заїздів по рапсу, щоб подивитись, як воно. Правда, рапс вже такий височенький. Так. Ага, зараз буду доганяти. На розворот. Чу-чу-чу. Треба бігти. Що у нас тут? МТЗ 952. Так. Ага. Так, не забудь опустити борону. Маневри. О! Сухо, вже сухо капітально. Оце треба було недільку назад їхати в поле, було б взагалі ідеально. От. А ні, роботу робить, корочку. Корочку якраз нормально так і прибирає. В принципі, я думав, що по такій погоді буде гірше, тому що вже дуже реально все висохло. Дуже сильно. Але ні, ні. Работає. Работає так. Зараз він буде вертатись, подивимося, що буде в другу сторону.
Так. Ну, це у нас він пройшовся. Ага, вже така більш вона живіше виглядає. Рапсик. Цікаво буде, що далі буде по пшеничці. Так. Все, зараз почекаємо. Хай піде назад. Так, друзі, допоки він поїхав на розворот, розкажу, які у нас варіанти є. Є дана борона, яку ви бачили на відео з Г-подібним зубом. Також є з прямим зубом, конкретно для закриття вологи. Там іде товстіший зуб, 10 мм, прямий. О, теж можна з колесами, можна без коліс. Також маємо варіант штригельна борона з плаваючими секціями. Вона комплектується Г-подібним зубом. О, тому, друзі, кого цікавить, звертайтесь. Ціни напишу. Ну, питайте в коментарях, що кого цікавить. Якщо що, організуємо. Все в наявності є. Дуже класно підходять такі борони для закривання вологи, для розтягування пожнивних рештків. Дуже класно вони зберігають вологу в землі, реально, насичають ґрунт киснем. От. Зараз такі важкі часи, я вже казав це неодноразово, не у всіх є можливість хімією бризгати. От якраз для підвищення врожайності от придумали такі штригельні борони, тому, друзі, звертайтесь. Так, ну що він там? А, він поїхав аж до кінця. Зараз чекаємо, хай приїде. Ну да, поле вже таке сухеньке-сухеньке. Хоча, дивіться, корочку, от, це збоку я відійшов, корочка сформувалась якраз після дощу, і виходить, вся волога через цю корочку вона вилітає. От. А от тут, де боронка пройшлась, от, воно, бачите, корочку розбиває. От. І, як не крути, зберігає теж і вологу в землі. І за рахунок цього ваші сходи будуть кращі і врожай буде більший. О, нарешті вернувся. Таке довге поле. Поки на розворот. Ні, ну, з чотирма колесами воно, звісно, горизонт дуже класно тримає. Ух, як вони вібрують. А ну-ка. Так, настраємо нашу боронку, виставляємо на самий щадящий режим, ну майже на самий щадящий, на передостанній. Щоб не пошкодити наші сходи.
Так, ось так воно буде. Видно, не видно. Ну, зараз у відео покажу. Ось виходить, в передостанній режим ставимо. Тут ще у нас є раз, два, три, сюди і в цьому 5 режимів. Всі секції налаштуємо і гайда в поле. Все, от і ми прийшли до пшенички. Пшеничка до нас ти не хотіла. Прилетіли ми сюди. А пшеничка гарна така. Хороша пшеничка. Глянемо зараз, як буде наша боронка працювати. Пилюка страшне. Ой, корочку гарно розбиває. Так, друзі, порівняйте ось до боронування. Дивіться, яка корка після дощу, яка висохша. Це до. А ось дивіться після. Як хорошо розбиває корочку. Тому це для тих скептиків, які кажуть, що штригельна борона – це безтолковий агрегат. Нічого подобного. Ви гляньте, як корочку розбиває. От чим ви ще так зробите? Плюс пожнивні рештки, ще залишки розтягує, щоб воно не мішало всходам, вичісує ниточку. То, що треба зараз для всходів, то, що треба. Трошки вітерець, напевно, нічого не чути, що я тут лялякаю, розповідаю. Так, зараз попробую ще на телефон фото зробити. Класно вона працює, реально. Вичісує так хорошо. Ось. Ну, бур'янів ще особо нема, але видно вже чуть-чуть в деяких місцях є, проростає, так воно ниточку реально витягує, дуже класно вичісує. От. І корочку дуже класно розбиває. Ось можете побачити. До і після.
Борона класна. Такий бюджетний, класний варіант, щоб збільшити врожай. Боротьба з буряном, збереження вологи, нагадаю. От, вичісування ниточки. Підійде практично по всім культурам. І горизонт дуже класно тримає за рахунок чотирьох коліс.